Ольга прийшла на житній ринок купити шкільні канцтовари для сина, який йде до першого класу. Жінка каже, що зошити на 12 аркушів у твердій обкладинці купувала по 9 гривень, у м'якій – по 6.
У нас вже пішло 8 тисяч.
На що?
Це лише на ці всі шкільні приладі і на спортивну форму. А костюм ми ще не купили.
А чи знаєте, скільки буде коштувати костюм?
Знаємо, 2 тисячі. В середньому треба 10 тисяч, аби вдягти дитину в перший клас.
Семикласниця Валерія розповіла, що за набір з 8 зошитів заплатила 192 гривні. Один зошит у 48 сторінок коштує 24 гривні.
Це звичайні зошити, тут є картинки. Вони прикольні, вони по предметам. Зразу видно. Написано ззаду. Фізика, хімія, біологія, географія, геометрія, алгебра, англійська мова і українська.
Мама Валерії Антоніна говорить, що закуповує канцтовари для двох дітей заздалегідь. Ціни на щоденник від 60 гривень до 200. Рюкзаки коштують від 1200 до 3500 за ортопедичний. Антоніна каже, що ціни на канцелярію у порівнянні із минулим роком збільшились.
Пару років тому десь канцелярія виходила 800 гривень на обох повністю все. Наразі в 2000 тільки канцелярія обходиться. На закупку, вообще підготовку до школи на двох дітей йде від 10 до 15 тисяч. Це якщо не потрібно там з одягу буквально все купувати. Якщо все, то йде більше 15 тисяч.
Ірина розповіла, що рюкзак до школи 13-річному сину Дмитру не купуватиме, є минулорічний. Жінка говорить, що вже купила дитині спортивний костюм.
Чи як на підлітків від 1900 і вище. Кросівки потрібно.
Скільки грошей ви так плануєте витратити на кросівки?
Від 200, 1800 є різні ціни. Якщо стара колекція, може бути дешевше, якщо нові колекції, це залежить від дитини.
Інна, продавчиня дитячого одягу, розповіла, що на початок серпня ще немає попиту на одяг до школи. Батьки тільки прицінюються. Жінка говорить, зараз батьки намагаються купувати дітям універсальний одяг, який можна носити не тільки до школи.
Спідничка з такими укороченими зараз кофтинками. От зараз модно такий тканинка теж замшик, де бомбер для дівчинки і отака юбка-шорти.
Скільки коштує?
Теж дуже зручний. 990 менша ростовочка і 1020 більша ростовочка. Джинси цього року трошки, звісно, подорожчали. Ціна приблизно от 750 і до 1000, якщо це підліток.
Інна розповіла кореспондентам Суспільного, що у продажу є вишиванки українського виробника від 500 до 1000 гривень за льон. Сорочки та кофти для хлопців і дівчат від 400 гривень, сарафани від 800, спортивні костюми від 1200, спідниці від 450. Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.